Та вони і так досвідчені, хай працюють. Ми не віримо в навчання, ми віримо в здобування нових навичок. Немає системності, отже, немає змін у результатах. Як організувати внутрішнє навчання у відділі продажів без зайвих витрат? Вітаю, друзі! Рада вас бачити на нашому каналі «Ракета продажів» – місце, де ми допомагаємо власникам бізнесу та керівникам будувати системні, прогнозовані відділи продажів. Ті самі відділи продажів, які працюють, а не створюють ілюзію роботи. Це відео ми підготували разом із командою, бо знаємо, що навчання менеджерів – це не про ще один бізнес-тренінг, чи послухати лекцію і дізнатись щось нове або цікаве, а про реальний результат. Скажіть чесно, коли ви востаннє навчали своїх менеджерів? Та вони і так досвідчені, хай працюють. Я їм все пояснив один раз, нехай розбираються. Ми колись провели тренінг і все, ніякого результату. Якщо щось із цього про ваші думки, є дві новини. Почну з поганої. Такий підхід не дуже працює. Хороша новина. Сьогодні я покажу вам, як навчати менеджерів без додаткових витрат. Це будуть не просто поради, а конкретні інструменти, які ви можете впровадити вже завтра. Незважаючи на те, що ми з командою працюємо в освітній ніші, ми не віримо в навчання, ми віримо в здобування нових навичок, тому що нам потрібна зміна поведінки і нові шаблони конструкцій, які будуть використовувати менеджери, а якщо правильніше сказати, їх мозок. Саме тому ми не проводимо просто тренінги, ми проводимо ті тренінги, які впливають на результат. Дам вам попередження. Якщо у вас алергія на результат, продуктивність і зростання прибутку, краще не дивіться це відео. Але я думаю, що тут таких немає. А якщо серйозно, беріться за ваші записники, нотатки в телефоні і фіксуйте, бо це дійсно змінить роботу вашого відділу продажів. Якщо готові, то починаємо. Чому більшість навчання вважається марним? Ну і насправді є марним. Перша ключова помилка – вважати, що навчання дорівнює лекціям. Лекції дорівнюють знанням. Але продажі ростуть не від знань, а від відпрацьованих навичок. Приведу вам приклад із життя. Компанія витратила $5000 на зіркового бізнес-тренера. Менеджери послухали, покивали головою, навіть здобули нові цікаві методи, вислухали їх. Але наступного дня все залишилось як було.
Чи знайома вам така ситуація? Чому це не працює? Менеджери не відпрацювали нові навички. Через 48 годин вони забули 80% того, що вони чули. Немає системності, отже, немає змін у результатах. Саме тому в наших навчальних продуктах існує лекційний формат, там же існує практичний формат, і далі йде закріплення нових навичок в парі з тренером. Сама по собі лекція не проводиться, сам по собі тренінг не проводиться. Ми відмовляємось від таких замовлень, тому що нас цікавить, щоб та енергія, яку ми віддаємо нашою командою, поверталась вам грошима і нам результатами. Саме тому ми працюємо в наших продуктах в зв'язці знання, нові навички, зміна поведінки, контроль і здобутий результат в грошах, конверсіях для власника бізнесу. Немає системності, отже, немає змін у результатах. Що робити? Навчати менеджерів у процесі роботи. Просто, структуровано та без зайвих витрат. Зараз розповім вам 5 реальних методів, які ми використовуємо в ракеті продажів та рекомендуємо клієнтів. Метод 1. Щоденний бліц на 15 хвилин. Як це працює? Щоранку всі менеджери зустрічаються на оперативці на 15 хвилин. Один із менеджерів ділиться своїм кращим кейсом або рішенням заперечення. Далі питання, обговорення, закріплення. Приклад. Менеджер каже, вчора клієнт сказав дорого, до прикладу. Я не погодився і помовчав, а запитав. Розумію, що є певні сумніви, розкажіть, будь ласка, з чим наразі порівнюєте, до чого схиляєтесь, що більше за все вас смущає, і це реально дало результат. Чому? Тому що мій клієнт почав зі мною далі говорити, да, продовжив розмову, більш щиро почав спілкуватись. Що дає саме цей метод? Менеджери переймають досвід один одного. Вони запам'ятовують і впроваджують найкращі прийоми. Це створює культуру навчання всередині команди і нивелює боязнь помилок. Це дуже-дуже сильно там і класно впливає на вашу команду. І ще дам вам такий лайфхак. Якщо ви будете використовувати бліц, призначайте кожного дня відповідального, щоб це не було у форматі «ну розкажіть у кого що було цікавого». А людина знає, окей, у мене завтра є відповідальність за бліц, значить сьогодні мені потрібно провести діалоги так, щоб мені було чим поділитись. Метод 2. Розбір дзвінків у реальному часі. Як це робити? Раз на тиждень беремо 3-5 дзвінків менеджерів, прослуховуємо разом, аналізуємо, що добре, що потрібно покращити, і виправляємо помилки і відпрацьовуємо заново.
Чому 3-5? Тому що ми віримо в те, що у продажах це як в квартирі. У тебе або всюди порядок, або у тебе хаос і хлам розкиданий по всіх кутах. Тому нам не потрібна супер велика вибірка. Приклад. Клієнт може сказати: я подумаю, менеджер, добре, тоді чекатиму вашого рішення. Помилкою в цьому вважається те, що менеджер не закрив клієнта на наступний крок. Як зробити правильно, да, в цьому випадку? Давайте домовимося, що я передзвоню вам в середу для того, щоб обговорити деталі. Цей день комфортний? Якщо ні, далі пропонуємо в альтернативу із двох наступних днів. Результат. Менеджер бачить свої помилки, робить висновки і більше так не робить або розуміє, що його точно контролюють. Не чекайте, що у вас все зміниться після двох розборів. Це системний, повторюваний метод, який має існувати, на нашу думку, завжди, тобто вічно в відділі продажів. Метод 3. Гра. Менеджер і клієнт. Як проводити? Один менеджер грає роль клієнта, інший менеджера. Перший вигадує заперечення або описує когось реального зі своєї воронки, другий обробляє їх у реальному часі. Наприклад, менеджер 1 може сказати: я подумаю, менеджер 2, що саме наразі вам потрібно зважити, щоб прийняти рішення. Я хочу вас супроводити в цьому, допомогти обрати дійсно на краще рішення для вас, можливо, і на нас, але для мене це важливо. Головне правило – ніяких «ну окей», тільки активне відпрацювання, тому що пофрістайлити, потворити в таких відпрацюваннях менеджери можуть більше, ніж з клієнтом. Метод 4. Розбір угод. Менеджмент угод – це дуже важлива навичка. Що робимо? Менеджери розбирають втрачені угоди в CRM-системі. Виписують 3 речі, які можна було б зробити інакше на всьому шляху ведення конкретної угоди. Приклад, менеджер може проаналізувати і побачити, що він не уточнив, хто приймає рішення. І потім виявилося, що особа, яка приймає рішення, є зовсім інша людина. Час втрачено, важелі теж. Наступного разу він цю помилку вже не зробить. Тож, поділюсь з вами заключними порадами. Оберіть один із 5 методів і впровадьте його вже завтра, те, що буде вам зробити найлегше. Забудьте про сухі лекції, навчайте менеджерів у процесі роботи на реальних прикладах. Запровадьте систему постійного навчання без додаткових витрат. І напишіть у коментарях, який метод ви впровадите у себе. А якщо ви хочете зробити детальний розбір комунікацій ваших менеджерів, підібрати індивідуалізований план навчання з відпрацюванням тих самих навичок, щоб ми стали тренерами, як у спортзалі, залишайте заявку на безкоштовний аудит, і ми покажемо, де менеджери наразі мають сліпі зони І де це можливо якнайлегше і швидше виправити. Залишаємо з командою посилання під цим відео. Якщо вам це відео було корисне, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски. А з вами була Катерина Чобанова і команда «Ракети продажів». До зустрічі в наступному відео.